Вітаю з 1 вересня! Бажаю не зламати зуби об граніт науки, не посадити печінку на студентських вечірках, не зіпсувати нервову систему, вивчаючи нову тему. А головне, пам'ятайте, що це найкращі роки вашого життя. З 1 вересня!
Дорогі студенти, спробуємо розігнати хмари навчання гумором.
Навчання – це коли ти відмовляєшся від сніданку, щоб мати більше часу на сон перед лекціями.
Пам'ятайте, краще зламати голову над горішками знань, ніж над питаннями, чому холодильник завжди порожній.
Нехай ваші реферати будуть завжди такими цікавими, що навіть ваша кава захоче їх прочитати.
Нехай ваші знання ростуть так швидко, як кількість відкритих вкладок у вашому браузері під час сесії.
Навчання – це як кава. На початку гіркувато, але з часом ви розумієте, що без неї важко прокидатися.
Ми такі ж, як і ви. Долаємо випробування навчанням, шукаємо останню пару, але завжди знаходимо час на сміх.
Так що тримайте голову високо, а каву бодрою. Ми віримо у вас, ваші майбутні витівки та здатність знайти вихід із найскладніших ситуацій. З веселощами та позитивом твоє студентське самоврядування.